Тобто покійних шануєте, а живих убиваєте. Тож це дуже глибоке откровення та розуміння. І тому, що сам Христос про це говорить? І Він каже, ви співучасниками стаєте всіх цих гріхів і гріхів всіх батьків. Тому дуже важливо дійсно розуміти, з ким ти з'єднуєшся, кого ти підтримуєш. Тому що з цього стає зрозуміло, як люди потрапляють у пекло і як люди потрапляють до раю. Все у будь-якому разі приходить до такого висновку. Або ти шануєш пророків, людей Божих і йдеш за Господом і за апостолами, так? Або ти йдеш за сатаною, або за людьми, які грають у театрі сатани. І таких людей багато, і виряджаються вони в різні вбрання. Зірки, політики, президенти, віруючі, лжепророки, лжеапостоли, лжевчителі. Загалом весь список можна перераховувати. Або театр сатани, або воля Божа та учнівство Ісуса Христа. Тому кожному з нас слід визначитися, хто наші батьки та чию міру ми доповнюємо. І так ми повинні чинити тоді, як наші батьки.